Мої вітання глядачам телебачення «Акцент». В ефірі черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олена Чанцева-Коваленко. До вашої уваги короткий анонс понеділка. Кому було вручено почесну грамоту обласної ради на апаратній нараді при міському голові? Сумських студентів на курорт у власний профілакторій. Де в Шостці взяти кошти для стартового капіталу без відсотків та кредитів? Близько півтисячі шосткинців стали свідками останньої сповіді. На останній сесії райради обраний її новий голова. Кандидатами на високу посаду були висунуті два депутати – Володимир Притико та Віталій Вертієвець. Вибори проходили шляхом таємного голосування. Більшість голосів набрав колишній голова райдержадміністрації Володимир Притико. За нього проголосувало двадцять п'ять депутатів з тридцяти одного присутнього в залі. За вагомий особистий внесок військове патріотичне виховання молоді воїн-інтернаціоналіст Дмитро Шиман був нагороджений грамотою обласної ради. Шосткинським міськвідділом міліції проводяться заходи щодо профілактики виникнення правопорушень на території міста. Продовжується підготовка міста до опалювального сезону. В Шостці зафіксовано тяжкий випадок отруєння грибами. Ці та інші питання обговорювалися під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові.
Депутат обласної ради Віра Літкевич урочисто вручила Дмитрові Шиману, воїну-інтернаціоналісту, грамоту обласної ради за вагомий особистий внесок в військово-патріотичне виховання молоді, розвиток ветеранської організації та активну громадську діяльність. Віктор Строкач, заступник начальника Шосткинського міськвідділу міліції, зазначив, що протягом дві тисячі тринадцятого року до чергової частини Шостки надійшло три тисячі сімсот вісімдесят дев'ять заяв і повідомлень про скоєння правопорушень, яких у порівнянні з минулим роком дещо збільшилося.
Зросла кількість кримінальних проваджень, порушених по цим заявам, з трьохсот вісімдесяти п'яти у минулому році до шестисот сорока двох у поточному, з яких триста шістдесят п'ять з особою.
дві тисячі тринадцятий рік, за словами Віктора Миколайовича, ознаменувався більшою кількістю майнових злочинів, крадіжок та шахрайств, ніж за минулий рік.
У більшості випадків кишенькові крадіжки та деякі шахрайства скоєні на території продовольчого та речових ринків. У зв'язку з цим було б доцільно обладнати дані ринки технічними засобами відеоспостереження. У зв'язку з ростом шахрайств через місцеві ЗМІ населення неодноразово попереджувалось про такі випадки та давались поради, як не стати об'єктом шахрайств.
На даний час на обліку міськвідділі міліції перебуває вісімсот тринадцять осіб. Пан Строкач довів до відома, що профілактичні заходи, що проводилися міліцією, дозволили знизити кількість випадків повторних злочинів особами, що перебувають на обліку.
Зменшилась кількість злочинів, скоєних у стані алкогольного сп'яніння.
Також проводиться цілеспрямована робота щодо попередження скоєння злочинів іншими підобліковими елементами.
Продовжується робота з підготовки міста до опалювального сезону, довів до відома Віталій Могильний, виконуючий обов'язки начальника житлово-комунального господарства.
Протягом підготовчого періоду надходили заявки та проводились обстеження. Ще додатково залишається об'єм робіт чотири з половиною тисячі квадратних метрів. На всіх об'єктах на цих розпочинаються роботи.
Андрій Доценко розповів, що не дивлячись на дощову погоду, всі спортивні заходи, що були заплановані до Дня міста, були проведені в повному обсязі. Місто вже готується до нових спортивних баталій.
Зараз готуємось до проведення міської спартакіади серед людей з обмеженими фізичними можливостями та першості міста з футболу серед школярів.
На минулому тижні в центрі зайнятості з'явилося сорок сім нових вакансій для безробітних, довела до відома Людмила Кошик, начальник Шосткинського міського центру зайнятості.
Сім роботодавців закінчили навчання в групі підприємців, і на цій неділі ми плануємо захід бізнес-планів для отримання одноразової допомоги по безробіттю на підприємницьку діяльність. Для учнів сьомої, дев'ятої школи-інтернат і Воронеж Живота були проведені профорієнтаційні уроки. Там більше двохсот чоловік були присутні на цих уроках із учнів наших шкіл.
Вже понад сім тисяч заяв на оформлення субсидій було прийнято від мешканців міста управлінням праці і соціального захисту населення, наголосила Антоніна Найметенко, начальник установи.
Проведені перші виплати за вересень близько чотирьох з половиною мільйонів гривень. І в п'ятницю вже жителі нашого міста отримали ці кошти.
В осінній період особливу увагу потрібно звертати на вживання грибів. В Шостці вже зареєстровано важке отруєння цими продуктами харчування. Про це розповіла Надія Дац, заступник головного лікаря Центральної районної лікарні.
У нас есть случаи подозрения на отравление грибами.
Міський голова Микола Нога звернувся до представників владних структур міста та закликав об'єднати зусилля довкола дітей з неблагополучних сімей. Микола Петрович навів приклад львівської справи про дітей Мауглі, яка все більше і більше набуває суспільного розголосу. Двох братів батьки роками не випускали із дому. Діти не відвідували освітні заклади та не спілкувалися з людьми.
Говорить, що у нас все в порядку, що ми там кожен день робимо, за це не треба говорити. Говорити треба за те, що раз такий факт з'явився, значить, треба детально проаналізувати у нас ситуацію. Різні є сім'ї. Не всі хорошо живуть.
Колишню садибу Параскеви Штеричевої, що на Басах в місті Суми, реконструювали під санаторій. До десяти видів терапії, кардіологічна діагностика, масаж та лікувальна фізкультура, сучасне обладнання для точної діагностики та лікування. Коли тут чекають на перших відвідувачів, дізнавалася наша сумська колега Олеся Боровик.
Пам'ятка архітектури національного значення початку ХХ століття. Будівельний проект Олександра Паліцина, реконструйований спочатку Карлом Штольцем, а тепер у повному розпорядженні сумських студентів. Тож і не дивно, на відкритті лунає їхній гімн. Кульки в небо гостей на оглядини будівлі пригощали кисневими коктейлями та показували хороми для студентів. Тут їх діагностуватимуть і лікуватимуть, та ще й безкоштовно. Оздоровлюватимуть студентів за рахунок фонду соцстрахування.
Весь проект сделан за деньги университета, как Юрий Павлович огласил. Работали в основном ремонтно-строительные службы непосредственно университета. Мебель в основном изготовлена, кроме мягкой, силами э, мебельных, с- мебельной службы э, университета. Оборудование закуплено университетом. Сколько это стоит, не скажу.
Хоч і будували за свої кошти, обіцяють лікувати студентів усіх сумських вишів. Подаруночок до Дня знань, кажуть, не з дешевих. Економити на студентах не стали, адже організація якісної та доступної медицини – невід'ємна частина реформування цієї галузі в рамках ініціатив президента України.
Не главное, сколько это стоит, самое главное, какого там качества. Мы сейчас обошли э, очень высокого уровня медицинское оборудование. И самое главное, сегодня никто не спрашивает про деньги, где взяли. Главное, что оно есть. Учитывая, что есть инфраструктура, качественные знания в высших учебных заведениях, предлагаю город Сумы сделать студенческим городом.
Спеціалістів у санаторій теж довго шукати не довелося. Кадрів у медичному коледжі хоч відбавляй. Перших пацієнтів прийматимуть уже за тиждень. Свій санаторний рік планують поділити на чотирнадцять змін по двадцять днів. А з наступного року студенти зможуть сміливо гризти твердий граніт науки. У дві тисячі чотирнадцятому тут має з'явитися ще й стоматологічне відділення.
Успіх у підприємництві базується на здатності підприємця приймати правильні і обґрунтовані рішення. Будь-який підприємець працює як ділова людина, але не будь-яку ділову людину можна назвати підприємцем. Хто ж такий підприємець? Чим він відрізняється від інших суб'єктів господарської діяльності? Та як ним стати, якщо сьогодні ти безробітний? Ми дізнавалися навіть про те, де в Шостці взяти кошти для стартового капіталу без відсотків та кредитів. Подробиці в наступному сюжеті. Слово «підприємець» – це ім'я, але не особисте, а професійне. Тобто це професійне ім'я людини, яка народилася з певними задатками і схильностями і реалізує їх за певних обставин і у відповідних умовах. Батьківщиною слова «підприємець», на думку дослідників, вважається Франція. Спочатку підприємцями називали тих людей, які влаштовували паради, ходи, керували громадськими роботами та державними програмами. У чотирнадцятому столітті, як зареєстровано в деяких історичних свідченнях, під підприємництвом стали розуміти певні здібності, спритність та уміння.
Семинаров, да? А, круглый стол мы проведем для этого.
Саме ці риси характеру і штовхають людей зайнятися власною справою, говорить Людмила Кошик, директор Шосткинського міськрайонного центру зайнятості населення.
Хорошо, давай, да, присутствовали. Надо были уже в июле месяце делать, да, потому что как бы и Державною службою зайнятості з дві тисячі першого року ведеться робота по сприянню безробітним у відкритті власної справи.
Е, Тобто, якщо людина не знайшла роботи і себе на ринку праці, е, то вона може зайнятися само, е, самозайнятістю. Службою зайнятості проводяться семінари для безробітних, е, далі навчання для безробітних, які визначились уже у своєму майбутньому і бажають а, працювати підприємцями. Навчання це проводиться на базі нашого, у нашому, е, в нашому місті проводиться на базі а, м, нашого інституту
Саме ініціатива, самостійність, творчість та динамізм дозволяють енергійним людям, які хочуть стати підприємцями, перетворити цікаві ідеї в реальність. Успіх підприємницької діяльності багато в чому залежить від здібностей і таланту людини, яка нею займається. Людмила Кошик зазначає, що центр зайнятості має досвід допомоги тим, хто вже не має бажання працювати на когось.
дві недільні курси, де фахівці з різних галузей читають їм спеціальності і готують їх до а, написання бізнес-плану. Далі у центрі зайнятості працює комісія а, по захисту бізнес-плану. А, І а, якщо людина вирішила вона а, відкрити е, м, е, підприємницьку діяльність, то вона звертається до державного реєстратора. Впродовж десяти днів вона відкриває підприємницьку діяльність, і ми нараховуємо йому е, одноразову допомогу і сплачуємо на відкриття власної справи.
Шосткинський міськрайонний центр зайнятості – майже єдине місце, де людина, що бажає стати підприємцем, може отримати безкоштовну грошову допомогу, яка стане стартовим капіталом для відкриття власної справи. Що робити, аби перші кроки на шляху до своєї мрії успішно реалізувати, радила Людмила Кістуганова, заступник начальника відділу активної підтримки безробітних.
Статьи увольнения зависит длительность пособия по безработице. То есть если человек попадает под сокращение, статья сорок пункт один, пособие по безработице выплачивается двенадцать месяцев, то есть триста шестьдесят дней. Если человек увольняется по, по соглашению сторон по статье тридцать шесть пункт один, пособие по безработице выплачивается девять месяцев. Если человек увольняется по статье тридцать восемь по собственному желанию, первые три месяца пособие не выплачивается, остальные девять месяцев выплачивается пособие по безработице. То есть, еще раз повторюсь, э, длительность пособия зависит от статьи увольнения. В чем заключается суть открытия предпринимательства от нас? Да? То есть те деньги, которые положено было бы выплатить человеку там, в период определенный, да, они Мгм. одной суммой считаются и выдаются человеку вот как часть стартового капитала, либо как стартовый капитал на открытие своего дела.
Система діє, адже, за словами Людмили Кістуганової, в Шостці вже можна на власні очі побачити результат роботи тих, хто за допомогою центру зайнятості вже з безробітного перетворився на роботодавця.
А, девочки, которые открыли у нас косметический салон «Самое-самое», я думаю, его знают уже много в городе, можно на него посмотреть, это, ну вот, работает успешно очень. Если они начинали сначала, а, арендовали небольшое помещение, то у них теперь свой салон, у них уже работает, по-моему, восемь человек, я не ошибаюсь. Есть магазин «Лиза», тоже наши девочки открывали, предпринимательство тоже работает успешно, то есть, ну, в принципе, есть.
Якими б складними на перший погляд не здавалися умови на ринку праці, варто усвідомити, що шлях до власної мрії завжди тернистий. Проте на ньому обов'язково знайдуться ті, хто простягне руку підтримки. Війна, яка зірвала кордони між минулим, теперішнім і майбутнім. Саме так можна охарактеризувати виставу сумської журналістки Богдани Олександровської «Остання сповідь», яку вона привезла до нашого міста. На шосткинській сцені на суд глядачів постановку показали актори Сумського обласного академічного театру драми і комедії імені Щепкіна. В історію п'єси покладена реальна історія мешканки Кролевецького району, яка, зазнавши тяжких поневірянь у німецькому полоні, змогла через все життя пронести у своєму серці єдине та велике кохання. Співпереживала героєм вистави і моя колега Світлана Ковальчук.
В кожній українській родині були ті, хто або загинув, або пропав безвісти під час Великої Вітчизняної війни. Тому воєнна тематика і по сьогодні актуальна як серед пересічних громадян, так і у письменників, журналістів та драматургів. Головний редактор газети «Сумський регіон» Людмила Говейна двадцять років збирала матеріал для своєї майбутньої п'єси, головні герої якої цілком реальні, а не вигадані персонажі.
Моя власна назва «Тавро зла». Присвячена вона остарбайтерам Євдокії Борисівні Шпень і всім остарбайтерам. Це жінка, яка проживала в селі Бистрик Кролевецького району, і вона мені розповіла одну із самих головних фабул, те, що стало в основі п'єси.
Тож Людмила Говейна представила на розсуд шосткинських глядачів історію, яка ожила. І навіть декілька історій, які переплелися в одну велику і трагічну сповідь цілого покоління людей. В Сумському обласному академічному театрі драми і комедії імені Щепкіна вистава демонструвалася вже п'ять разів і користувалася шаленим успіхом, розповідає авторка п'єси.
Зробили щепкінці неймовірне. Вони підняли оркестр на сцену, він не в оркестровій ямі. Так от, фінансування на себе взяла Сумська обласна організація партії регіонів, Юрій Павлович Мирь особисто.
Настала черга і інших міст Сумщини. Свій гастрольний тур акторська трупа вирішила розпочати саме з нашого міста і приурочила прем'єру Дню визволення Шостки від фашистських загарбників. За словами директора Центру естетичного виховання Володимира Кисельова, театрально-концертна зала «Юність» поступово перетворюється на справжній осередок високого мистецтва, що, безумовно, не може не тішити шосткинську публіку.
Я был на премьере этого спектакля. Спектакль действительно очень такой переживательный и прошибает слезу, и в то же время является как бы вот Уроком мужества, уроком патриотизма. И поэтому мы сразу тогда же переговорили с Людмилой Говиной о том, чтобы спектакль этот попал в Шостку. А благодаря Николаю Петровичу и праздника День освобождения Шостки наши зрители увидят его бесплатно.
Півтори години глядачі із завмиранням серця та зі сльозами на очах співпереживали Марії Бондаренко, трагічна історія життя якої розгорталася на шосткінській сцені. Її п'ятнадцятирічну дівчину фашисти затаврували так, як таврують худобу, печаттю на лобі. Але це не завадило героїні, втративши власну дитину, виховати чужого німецького малюка. Народній акторці України Євгенії Серебряковій, яка зіграла головну роль у останній сповіді, емоційно було важко пронести через себе весь життєвий тягар свого персонажу. Втім, реакція публіки була правдивішою за будь-якого критика. Люди у залі плакали, не стримуючи почуттів.
Якщо цього не переживеш, то говорити текст там байдуже не виходить, не виходить там говорити просто текст. Ви ж бачили, сьогодні всі були актори схвильовані, можливо, навіть більше, ніж у нас на прем'єрі. Я не знаю. Мабуть, тому що любимо Шостку.
Три покоління акторів зіграли, прожили і відчули те, що зазнали їх герої у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році у німецькому полоні. З перших мізансцен їм вдалося донести до глядачів основну ідею вистави – всупереч війні і непереборним обставинам зберегти любов та жагу до життя. Щепкінцям Світлані Андрейченко та Петру Чілялі довелося виконати не зовсім звичні ролі іноземців. Тому без спеціальної підготовки тут не обійшлося.
Трудности были с языком чуть-чуть, учила, чуть-чуть учила французский язык, знакомилась с культурой этой страны. Играя эту пьесу и прочтя эту пьесу, я посвятила свою работу в ней, посвящаю свою работу в ней всему нашему народу.
Более проникался настроением иностранца, потому что э, совершенно другие взгляды на мир, на вот, пони- понятия. У меня недавно родилась дочь, и э, как-то, знаете, вот <clears throat> для роли может быть полезно. Мне вот сделали, э, ну, скажем, сверток. Но немножечко отличается от настоящего ребенка. Все-таки в этом спектакле я уже э, начинал э, репетировать образ отца.
Після того, як опустилася завіса, глядачі стоячи аплодували акторам і автору п'єси та довго не відпускали їх зі сцени. Вони зізналися, що давно не переживали такого виру почуттів, бо перейнялися темою останньої сповіді так, наче самі опинилися на місці головних героїв.
Тема для меня очень актуальна, я могу сказать почему. Ну, я думаю, вы знаете, нету ни одной семьи, которую не затронула б война. Все семьи она принесла беды и горе.
Лично мой отец, он с двадцать пятого года был остарбайтером.
Очень понравилось, наревелась. В общем, б- очень такие приятные впечатления. Артисты просто супер, игра. Ну, такого у нас давно в городе не было. Хотелось бы, чтобы приезжали почаще.
У мене зараз просто взрыв почуттів, я навіть не можу висловити, наскільки він мені сподобався. Це дуже-дуже гарний спектакль. М, Просто немає слів.
Такие эмоции, что я вам передать не могу. Очень понравилось.
З давніх часів кожен день тижня мав свою характеристику й особливості – легкі та важкі, чоловічі та жіночі. У певні дні не розпочинали нових справ, не бралися до зажинків, закладин хати, не ходили свататися, не співали пісень, постилися. І це не якась забаганка чи містифікація. За кожним таким віруванням стоїть довголітній досвід не одного покоління наших пращурів. Наприклад, як понеділок почнеш, таким буде цілий тиждень. В Україні повсюдно спам'ятали, що понеділок – важкий день, тому важливих робіт не розпочинали. Селяни вірили, що в цей день не можна нічого позичати, не варто витрачати гроші, бо будуть спливати з рук. У понеділок світ заснувався, вірили в святий понеділок, який допомагає легко помирати, тому й постилися в цей день. Якщо в понеділок у сім'ї зчинилася сварка, то буде вона тривати цілий тиждень. А от вівторок – це чоловічий легкий день. Починали всі важливі справи, закладали оселю. Діти, що народилися у цей день, можуть бути геніальними. Вівторок вважали добрим для оранки, сівби, жнив і возовиці. Якою ж буде погода на вівторок десятого вересня, підкаже наш прогноз. Температура вдень становитиме вісімнадцять градусів вище нуля. Вночі стане прохолодніше. Стовпчики термометрів зупиняться на позначці плюс дев'ять. Вітер північно-західного напрямку один-два метри за секунду. Протягом всього дня буде малохмарно. На цьому наш випуск новин добіг свого кінця. Таким був перший день робочого тижня. Нехай всі ваші справи будуть такими, якими ви б хотіли згадати їх згодом. Нагадую, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Побачимось!